Всім привіт, слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про ще один в лапках геніальний проект із Далекого Сходу, мабуть. І знову постукались до мене люди з аватарками миловидних дівчат, які кажуть: «Сір, ми маємо чудовий продукт, який збагатить і вас, і ваших підписників». Проект називається Reuters і має домен, який просто ну не може не вселяти довіри, адже домен цього проекту це ікс к'ю сто тридцять шість крапка ком. Для того, щоб ви стали багатшими в найкоротші терміни, то розробники постаралися, щоб не потрібно було проходити подвійну аутентифікацію і не підтверджувати свій емейл. А також в цьому проекті забудьте, що таке автоматичне вилогування. Не заходячи туди навіть день, два, три, ви все одно будете залогінені. Для того, щоб зареєструватись, достатньо ввести свій мобільний і придумати пароль. І все. А ні, не все. Реєстрація доступна лише по реферальних посиланнях. Тобто, якщо ви захочете просто зареєструватись, то у вас це не вийде. Адже потрібно ввести код реферала, який вас запросив. Адже один із творців буде гірко плакати десь в Індії, чому ви своєю реєстрацією не порадували якогось реферала. Після реєстрації ви матимете перший рівень доступу на цьому проєкті, який дозволятиме вам заробляти по три долари в день, виконуючи різні завдання. А завдання тут такі, що вам потрібно поставити лайк на фоточку в Інстаграмі, відео у Тіктоці, статтю на Фейсбуці. Іншими словами, вам треба лайкати. І щоб підтвердити, що ви ревно і кровно заробили цей долар, вам треба прикріпити скрін, і тоді вам нарахують один долар. А ось щоб мати змогу виконувати більше, аніж три завдання, і відповідно заробляти більше, аніж три долари на день, вам потрібно що? Вірно, придбати собі вищий рівень, а рівні коштують від ста тридцяти доларів до восьми тисяч доларів. Способи оплати на сайті різні, але працює лише один, і це поповнення криптою. Також, щоб заробляти більше, вам потрібно запрошувати друзів, і від кількості друзів вам також буде присвоїти специфічний рівень, який даватиме вам вищий відсоток додаткового прибутку від заробітку ваших друзів. А щоб вас зацікавити ще більше, хлопаки з екзотичних країн придумали лотерею. Я, звісно, хизи, як вона працює, але на екрані з ідентичним інтервалом завжди показується інформація, що хтось виграв у лотереї. Тому, як на мене, немає жодного сумніву, що і вам може поталанити. Віри в це додають регулярні сповіщення про приєднання нових учасників до проекту. Їх настільки багато, що на всіх уже не хватає ай ді-шок, тобто ідентифікаторів, і система присвоює ті самі ай ді кожному двадцятому новому юзеру. А це означає, що проект не просто швидко росте, він мчить із швидкістю світла. Окей, стьоп стьобом, але це розводняк від творців Kufire. Людина, яка мені писала, мала одну із аватарок Kufire, і це означає, що хлопаки чи дівчата просто кліпають наліво і направо ці фінансові піраміди одноденки. Мені ось цікаво, чи вийде це відео у світ, адже історія така, що вони мають його переглянути і тоді погодити до випуску.
Якщо ж ви бачите це відео, то це означає, що екзотичні розробники проекту знову дивляться відео, але його не слухають і не розуміють. І витрачають кошти на дуже схвальну рекламу свого продукту. В будь-якому випадку навіть не думайте тут реєструватись чи поповняти будь-які аккаунти на цій платформі. Адже тут навіть над перекладом не думали. Але такі фрази, як місійна зала, список членів та награда промови, все ж може вас повеселити. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!